Як накреслити кулю в проекції, в клітинках? Для цього спочатку креслимо звичайне коло, потім ставимо центр цього кола. Далі, навпроти центра малюємо ось такі дуги, які будуть означати об'єм нашої кулі. Над точкою я десь півтори клітинки відступаю, ставлю штрих, і під точкою також відступаю, ставлю штрих. Тепер треба обережно пунктиром з'єднати отримані позначки і переконатись в тому, що це виглядає візуально нормально, як куля. Тепер можна нижню частину цього еліпса виділити суцільною лінією. Таким чином ми утворюємо кулю, тобто видно об'єм. В цьому перерізі можна вже тоді робити якісь рисунки, які потрібні для конкретної задачі. Користуйтеся.